32 загиблі людини, 96 поранені. 70 фактів обстрілів росіянами цивільної інфраструктури Одещини задокументовано прокурорами. Речі, які можуть стати в нагоді під час блекауту та відсутності опалення. Поради від альпіністів. В Одесі з'явилися базари, де продають святкові хвойні дерева. Яке обрати та скільки коштує. 70 фактів обстрілів цивільної інфраструктури Одещини задокументовано за час повномасштабної війни. Про це в ході брифінгу повідомив головний прокурор Одеської області Сергій Костенко. Також наразі розслідується факт загибелі 32 людей, серед яких дві дитини, та поранення 96 людей, з яких 13 – діти.
Здійснено 54 обстріли ракетною зброєю повітряного, морського чи наземного базування. Всього є по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури влучання задокументовано принаймні 111 ракет, без врахування тих ракет, які були збиті силами нашої протиповітряної оборони. Також було задокументовано два обстріли внаслідок авіаційного бомбардування. Ну, мається на увазі авіація тактичного рівня, тому що основна маса обстрілів, які здійснюються, це також з застосуванням авіації, але стратегічного рівня. 7 обстрілів корабельною артилерією і також 7 обстрілів та пошкоджень внаслідок застосування безпілотних літальних апаратів. Графік проведення експертиз дуже щільний, і через завершення цих експертиз ми не можемо швидко рухатись в кримінальному провадженні так би, як нам хотілося. Але в будь-якому разі ми по Тірасу вже завершили експертизи вибухотехнічні, по Сергіївці, я думаю, що найближчим часом.
Це один з туристичних магазинів Одеси, де можна знайти речі, необхідні для виживання в умовах відсутності електроенергії та тепла. Консультант Сергій Адріанов в альпінізмі 20 років. Розповідає, коли немає можливості приготувати їжу на плиті, можна використовувати пальники, але за умови перевірки їх якості.
Він має клапан. Це, якщо чуєте, тобто, якщо клапан трохи притиснутий, газ виходить з звуком. Це перше. Тобто, коли клапан спрацював, звуку немає. І запах. Тобто це потрібно перевірити. Найкращий спосіб перевіряти – це мильний розчин, як завжди, нанести і подивитись, чи бульбашка з'явиться. Більшість цих приладів призначається лише для того, щоб скип'ятити воду.
Потім використовувати сублімати. Тому що газ в таких балонах обмежений, і так, туристи не можуть брати з собою великі ємності. І потрібно розуміти, що тут більш дорогий газ.
Аби економити газ, можна замінити посуд на туристичний.
Для того, щоб зменшити витрату палива, в туризмі були придумані ось такий посуд спеціалізований. Він має теплообмінник. Це дозволяє не втрачати температуру від пальника в атмосферу. Також він має надтонку конструкцію для того, щоб тепло від пальника не витрачалося на обігрів самої посудини.
Аби зігрітися в умовах відсутності опалення, найпростіша річ – спальник.
Це штука більш компактна, вона більше вас облягає і вона краще зберігає тепло від тіла. Через це ви ніби можете зекономити своє тепло і більше краще його використати. Тобто спальник – це така структура в нього. Загалом всі туристичні спальники, наприклад, їх більшість, скажімо так, це спальники-кокони. Ви в нього залазите, закриваєтесь повністю і чудово собі спите вночі. Користуватись таким спальником можна навіть не самим теплим, через те, що в квартирі температура не буде падати прямо там до мінус 18, звісно. Можна взяти, наприклад, спальник десь на плюс 4 градуси.
Якщо ж температура у помешканні падає нижче нуля, експерти пропонують користуватись наметом.
Намет – це взагалі штука доволі корисна і при використанні, в принципі, у квартирі також під час блекаутів. Через що? Через те, що якщо ви комбінуєте використання намету, килимку і спальнику, то вам буде у цьому наметі просто об'єктивно тепліше. Через що? Через те, що об'єм квартири, ну тобто об'єм самої квартири вашої, він апріорі великий, якщо нема опалення, то там буде холодно, і його треба буде намагатися його чимось обігріти, або обігріти себе чимось, там, грілками якимось, чимось таким. А у наметі ви просто за рахунок того, що там невеличкий об'єм, ви просто зігрієтесь набагато швидше, бо повітря стане набагато теплішим від вашого там перебування.
Для освітлення оселі можна використовувати спеціальні туристичні ліхтарики, для утеплення – електричні грілки-павербанки.
Це USB грілки, які можуть перезаряджатися, тобто у них є усередині літій-іонний акумулятор, який дозаряджається. У таких, наприклад, він ємністю 5200 мАч. Вони досить просто вмикаються і розігріваються до 50 градусів. Вони можуть гріти від 2 до 6 годин. Від 3 до 6 годин. Окрім того, що це грілка, її можна використовувати як павербанк.
Дмитро Васильєв, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 20 грудня. Особовий склад – близько 99 230 осіб. Танки – 2995 одиниць, бойові броньовані машини – 5974 одиниці, 1960 артилерійських систем, 410 реактивних систем залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони, 281 літак, 1680 безпілотних літальних апаратів, 266 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4599 одиниць, спеціальна техніка – 177 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 653 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Хто зображений на портреті? Який діяч? Як думаєте? Я дам підказку. Він бив московитів.
Так відбувається зустріч розмовного українського клубу «Ляси точать». Його в Одесі заснували три подруги, які зростали у зросійщеному середовищі. Після 24 лютого вирішили це змінити.
Ідея прийшла в нас заснування цього клубу насправді з егоїстичних намірів, тому що з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, з початком війни ми зрозуміли, що ми зараз відповідаємо за те, що ми не реагували на це 8 років.
Спочатку було досить багато хейту, ми не очікували.
Писали, що вы пытаетесь изменить, а как же одесский язык?
На наші зустрічі навіть приходили люди, які були трошки спочатку негативно налаштовані та казали: Одесу неможливо зробити україномовною, неможливо. Чому ми маємо забути своє коріння?
Клуб розташувався у арт-галереї «Тонкі матерії». Тут за вільний донат учасники можуть доєднуватись до різних форматів – лекції, дебати та інше.
Потім ми почали додавати різні напрямки. Наприклад, ми дивимося кіно і потім обговорюємо. Всі наші напрямки спрямовані на те, щоб максимально задіяти розмовні навички всіх, хто до нас приходить. Ми вирішили, що ще потрібно зробити напрямок – це літературний клуб. Ми читаємо українських поетів чи письменників.
На всіх етапах учасників супроводжують експерти, історики, літературу та мовознавці.
Тут я допомагаю дівчаткам, організаторам в нашому розмовному клубі «Ляси точать». Ми спілкуємось, практикуємо українську, допомагаємо одеситам і всім охочим Гостям міста практикувати і покращувати рівень саме української мови. Іноді я виправляю, іноді я допомагаю, але це не є так, як в школі, так що ой, двійка чи ще щось. Ні, в будь-якому випадку це лише допомога і лише кайф.
Кількість відвідувачів клубу щоразу поповнюється, діляться своїм досвідом переходу на українську мову.
Вирішила перейти на українську насправді 23 лютого. <laughs> Ну, якби вже в атмосфері була оця такі чутки про війну. Щоб було простіше перейти, треба читати українською, слухати українською, щоб, в принципі, весь твій простір, аудіомедіапростір був українською. І тоді реально набагато легше. Я коли прочитала дві книжки українською, щоб поповнити словниковий запас.
Я сам хочу поступово вчити українську, спілкуватися її більш ніж російською. Ну, російська – це мова, якою я спілкувався майже все життя, тобто українською я почав спілкуватися тільки цього літку, коли була наша перша зустріч у клубі. Треба не соромитись, намагатись, робити помилки, це нормально. Та якщо у вас будуть якісь друзі та знайомі, які вас підтримують у цьому напрямку, це дуже добре.
У майбутньому дівчата збираються організовувати подібні клуби в інших містах. Ольга Циктор, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі з'явились перші ялинкові базари. Одна з торгівельних точок, де можна придбати дерево для свят, розташована біля нового ринку. Тут для доньки та онуки ялинку придбала Тетяна.
Мы сейчас живем в тяжелое время, но, несмотря ни на что, Украина держится, и держится, держалась и держаться будет. Но дети, для них это счастье, для них это праздник. И улыбка ребенка – это, знаете, самое святое, что есть в этой жизни, их радость. Для них не должно быть, ничто не должно помешать проведению Нового года.
Цьогоріч ціни на святкові хвойні дерева коливаються від 300 до 4 тисяч гривень. Це залежить від точки продажу, розмірів дерева. Продавець Юрій каже, цьогоріч у порівнянні з минулим привезли втричі менше ялинок.
Привезли мало, ціни в нас адекватні цього року. От 300 так до 600, виписка теж, ну, как бы, недорого. Но якщо прошлый год ми привозили 600-700 штук, то в цьому году ми привезли 200 штук із-за того, що, ну, ви ж розумієте, яке зараз обстоятельства в стране, а дітям новогоднє настроєння треба піднімати. Так що так стараємося і працювати. У нас сосна кримська. Чому саме кримська сосна? Ну, люди більше її, знаєте, от як вона пахне, устойчива, от, там, не буду, як то кажуть, там ялинки обсипаються, а кримська вона хороша сосна, вона стоїть довго.
Перевірити, чи законно зрубали хвойне дерево, можна за наявності чипу з ідентифікаційним номером. Вони мають кріпитися на стовбур.
Це чіпи ялинки, це свідчить про те, що ялинка вироблена законно, а не З браконьєрних рук. Ми їх одіваємо, як люди от, покупають ёлку. Часть надіта, часть ми держимо в себе. От якщо дождлива погода, то ми їх стараємося не вдівати. Вдіваємо, либо даємо людині даже, ну, там, з собою, либо одіваємо, бо як везуть мокро, вона розклеюється.
Придбала ялинку Надія.
Ялинка хоч зробить нам якийсь святковий настрій для того, щоб ми не забували, що Новий рік скоро, і навіть таким самим простим треба себе радувати. Завжди живу, частіше всього ялинку купляємо, але в цьому році вирішили з чоловіком придбати сосну.
Повз ялинкового базару, що на вулиці Сегецькій, проходила Любов. Каже, вона проти продажу живих дерев.
Я вважаю, що ну, жалко, понимаєте? Подивіться першого числа. Гори лежать не куплених, от вони роблять великі ціни, і люди не можуть купити зараз. Війна, те все, те. Люди трохи обідніли, розумієте? І я вважаю, що вдома виняв з коробочки собі на це от, тут огоньки собі, все хорошо. <laughs> Головне, щоб було що покушати.
Я ніколи не купую зрізані ялинки, бо я вважаю себе такою еко-людиною, і мені дуже, на жаль, що ці ялинки зрізають. Я максимум, що купую, це з гілочок, сплетену таку маленьку настільну йолочку і украшаю.
Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 21 грудня. По всій Одещині хмарно. Вітер західний 8-9 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус 2 до 0 вночі та від 3 до 6 градусів вдень. В Одесі до самого вечора буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без опадів. Температура повітря вночі плюс 1-2, вдень 4-5 градусів вище нуля.